Усім привіт! Сьогодні розглядаємо таке поширене питання, яке пов'язане, а саме витрати, пов'язані з розглядом судових справ. До витрат, пов'язаних з розглядом судових справ, належать витрати такі згідно такої статті, як стаття 133 Цивільного процесуального кодексу України, частина 3. На професійні правничу допомогу. Це згідно статті 137 Цивільного процесуального кодексу, пов'язані із залученням свідків, спеціалістів, представників, експертів та проведення експертиз. Це стаття 139 Цивільного процесуального кодексу України. Пов'язані з витребуванням доказів, проведенням огляду доказів за їх місцезнаходженням, забезпеченням доказів згідно статті 140 Цивільного процесуального кодексу, пов'язані з вчиненням інших процесуальних дій, необхідних для розгляду справи або підготовки до її розгляду. Це згідно статті 140 Цивільно-процесуального кодексу. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить!